Добрий ранок, друзі. Ну как добрий? У нас обстрілюють сьогодні зранку Київ ракетами. Гупає невыносимо. О, Господи. Оце тако ми і живемо. І це в дитини сьогодні свято в садочку. Ви уявляєте собі? Ох, треба вставати, вмиватися. Так гепає. Не ясно, що балістика стріляють. Ой. Кошмар. Кошмар. Тут сейчас вставать і вмиватися. Бачите, який голос хриплий. М. Зазвонив будильник. Хоча, який смисл, якщо повітряна тривога? Ай, Господи. Який ужас. Не утро, блядь, а дурдом какой-то. Килдырила так стреляла. Посмотрите на меня. А чё ж я такая опухшая? Отекшая. Тепер карма ще стукає. <clears throat> Ще тривога у нас. Ой, страшно, девочки. Дуже страшно. Ну, ни конца, ни края нет, козел старый ты. Ой, Карма, успокойся. Ще темно на вулиці, воно вже жрать. Я хочу хоч чуть-чуть накраситися, тому що е, якщо зараз буде відбій тривоги, то потрібно буде дуже швидко їхати в садочок. Отак. <clears throat> Девочки, страшно. Разнервничалась, перенервничалась. Так. Кремчик мой увлажнитель. Мгм. Ви ж бачите, користуюсь бомбіта. Я сьогодні хочу Шисейдо, конечно, намазати. В садочок є. <coughs> Тушь, кстати, девочки, тушь бомбическая. Тушь вот эта. Где она? А где тушь моя? Вот это. Никс, Нюкс. Ой, обалдеть. Просто, просто обалденная тушь. <coughs> Тримає дуже хорошо, девочки. Вообще великолепно. Так, у мене уже заканчивается крем. Ну как заканчивается? Ще не заканчивается. В общем, девочки, по поводу рекламы я хочу вам сказать, что рекламу эм, Получается, я плачу на ті кошти, щоб ні у кого лишніх вопросов не возникало, на ті кошти, <clears throat> які я заробила вже з Ютуба. Не переживайте. <clears throat> Це не, це не кошти там сім'ї і так далі. Це кошти конкретно з Ютуба. Сейчас, подождите. Секундочку. Ой. <clears throat> Еще я вам должна сказать, что в Брокарде минус сорок на все, девочки, сейчас. Чтобы вы знали. Так что к Новому году, кому что там надо, купите себе тоналочку какую-то. Жалко, что нету Шарлотты у нас, конечно, Тилбери. Все. Остатки были сладкие. Все, девочки, все. Все. Нема. Вот так. Е, я його купила в березні. А тепер считайте, з березня. Ну, літом, звісно, звичайно, я фарбуюся менше, не кожен день, як зараз, да, доп- допустим, взимку. Ну, наскільки? На півгода, условно. На півгода, якщо користуватися кожного дня, мені хватило цієї банки Шарлотти фільтру. Ну, девочки, що ти зробиш? На косметику не має бути шкода. Ну, я говорю про вменяемые суммы косметики, конечно, не за миллион. Э, Значит, я хотела <clears throat> рассказать по поводу собаки. Собака, яка вкусила Градіка. Вона вдома, то діти щось придумали, то вона тікала по дворі. Вона нікуди не втекла. Собаку вчора поїхали, значить, вакцини зараз дефіцит. Е, Но сказали, що якщо собака десь у когось в дворі, то поки ми наблюдаємо, ми не колем нічого. Не знаю, як правильно, но собака прив'язана, батьки там перелякані. Не хочу нічого говорити, мені їх уже шкода. Мама тоді не брала трубку, бо вона мене трохи боялася. От, ну, місцеві просто щось думають, що я скандалістка і до всіх маю діло. Хоча я ніколи перша ні на кого там не агресую, нічого. А то, що я телефонувала, я не вважаю, я ж не без скандалів, я запитати хотіла просто, що чи, чи, чи це дійсно ваша собака, чи до вас забігла собака і так далі. В общем, Все под контролем, девочки. У мене такий прищ на носі вже другий день. Все нормально, не волнуйтесь. Ті батьки теж бідні злякані, вони на роботі були чи де, ну, в общем, таке получилося. Ничего, мы это все будем держать под нашим чутким руководством. Волноваться не надо. <clears throat> Все буде нормально. Вот. Сьогодні свято в садочку. У нас є один сніговичок. Ми вчора вже поміряли костюм вечором. <clears throat> Артист ще той. Правда, йому віршика вже не давали, того що їх багато в групі, і між всіми треба розділити. Е, Хотіла ще вам сказати по поводу того, що ми вже запросили всіх, всіх дітей на день народження, буде десять дітей. Правда, куми не зможуть бути. Ну, є причина, звісно, существенная. Хто мені дзвонить? А я вже, вже. Це таке вчора дзвонила всі- всім, кому можна. Хтось не чув, не брали трубку, а це вже перезванюють. Вже не надо, извините. Вже <clears throat> так. Потом просто перезвоню, потому что я занята. Я снимаю влог. Так, возьмем Руби Роуз. Я так довольна, девочка, что я его купила. Трошки щечки, щечки. Не хочется же быть совсем бледной. Ой, столько написала, слухайте, комплиментов, что я такая стройненькая. Девочки, да какая я стройненькая. Стройненькая я была год пятнадцать назад. Сейчас уже, конечно. <clears throat> Ну, я не толстая, я себя толстой, конечно, не считаю, но уже не то тело, не та фигура. Уже, знаєте, воно по-другому. Там уже десь, там уже десь лисенькое, то, чтобы убрать хотелось. <clears throat> А вот, ну нічого. Все, що в мене, все моє, як то кажуть. А де мої румяна? Ось все. О, гра- во, Дима, отбой! Дима! Все, девочки, побежала будить, потому что отбой, нам в садик надо бегом. Девочки, отбой тревоги, быстро докрашусь и бегом едем. Це ж надо завести Вову речі в садочок. <clears throat> А батьки на позже. Ну какой смысл мені вже вертатися з Києва додому, як я вже там посижу десь коло Діми. На роботі у Діми посижу. Правильно? От. І вже потім піду в садочок, поїду на свято. Що мені? І що мені, девочки?
Ці брови намалюю. Задача со звездочкой нарисовать эту бровь. I got you, you got me in love again. Сейчас ще доїхати надо. Сейчас пробки. Ще на день народження всіх запросили. Все успели. Торт заказала у соседки, у Юлечки. Вот. Да и все, ребят. О, нарисовала себе на морде. Сейчас, сейчас, сейчас. Всі повставали, всі побігли митися, чуєте? Хорошо, що я раньше сделала це все. Мы сейчас по очереди была сумасшедшая. Вова, ты проснулся, Вов? Вов! Вова у нас, конечно, с утра некоммуникабельный. Як його мама. У Градіка сьогодні в школі чаєпітія, девочки. Дитина чаєпітія. У нього дуже хороша, класна керівничка. Прям вот очень. Це, вот это вот, понимаете, вот это вот, як воно видно, як воно намальовано, знаєте, это не люблю. Ладно, все, я не буду с этими бровями. Светка мне хай делает брови. Все, надо поехать, хай зробить. <clears throat> Крашу сейчас быстро. Мне же еще сушиться надо, девочки. Еще хотела косы подкрутить. Ну, что я буду палить бензин, ездить туда-сюда? Меня миллионер. Так. Так, крашу. Тушь великолепная, девочки, я не шучу. Я всем рекомендую. В неї дуже... Хто любить именно таку кисточку, я просто люблю. Она мне так хорошо все прокрашивает. Но я вот буду сейчас минус сорок на все. Хочу собі купити туш э, маковську. Якщо в Рокарді буде, я собі на Новий рік подарю кисточку і туш мак. Вот. Так що Могу себе позволить на Новый год такой подарочек захотеть. Не факт, що я його куплю, но кисточку дуже хочу. Кисточка шикарно наносит все. Девочки, тушь Никс просто чи Нюкс, я уже забыла, как правильно. Просто велик, отменная, отменная. Градичек, ты что делаешь? Зубки почистил?
Що?
Котик, зубки почистил?
Да.
Хорошо. А я там писала Оля, что вы будете тортики сами делать, вафельные.
Я що не казав такого?
Ну, вона написала. Щетка.
Не знаю.
Чашку свою жовту.
Мені написали тільки принести щось в школу.
Щось це що?
Ну, типу, вкус сладкого.
Мене дуже хорошо красить, ви що?
Перший раз почти нормально виспався. І мені опять нову симку надо покупать.
Чого?
У мене тут триста мегабайтів в день інтернет.
Поміняйте тариф.
Водафон.
Кожен день сімки нові купляти чи що? Що за бред?
Таке же свої.
Неважно за чиї. Мне дуже хорошо. Все, девочки, такой коротенький утренний влог. Всіх м, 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 м. Я побігла, бо у нас же свято садочка. Я обязательно сниму вам этого актера молодого. Всім хорошого дня, доброго ранку. У нас відбій тривоги, кацапи, ви конченые. Все.